Так, доброго всім, незламні. Сьогодні в мене оператор, еле уговорив. Сьогодні у нас черговий огляд на продукцію компанії innovaseedsukraine. Кавун Зоря. Нагадаю, кавун Зоря знаходиться у нас на випробуванні. Висаджений він був на розсаду 11 травня. Значить, вибрали два середньостатистичних кавуна, не великі і не маленькі. Значить, підживлення теж середньостатистичне, без всяких там навантажень, перевантажень і усердствования в этом деле. Поэтому, будемо казати так, такий кавун кожен зможе в себе на городі виростити. І так, <clears throat> важим. 5475, покажи. Есть. І другий. Будемо казати 5. Якраз ходовий кавунчик, такий кавун будуть брати всі, будуть брати завжди. Ріжемо, смакуємо. Да, ну, слова зайві. І так. Червоний внутрі, соковитий, насіння. Ой, випало. Надо було ловити, чого ти це саме. Так, насіння у нас крупне. Насінневі камери в себе нормально ведуть. Так. Будемо смакувати. <laughs> Харизма була супер. Зараз попробуємо Заря. Гарна солодкість, гарна соковитість. Кавун вже не поливався, мабуть, тижні 3 для достигання. Тому і в принципі маємо такий результат. Тонка шкурка. Що я можу сказати? Кавун соковитий, дуже смачний. Інновасід. Все було гарно. Всім мирного неба. Ну а ми далі будемо куштувати кавуни від торгової марки innovaseedsukraine. Дякую Інновасід за довіру. Всім гарних врожаїв, мирного неба і скорішої перемоги.